Путін каже, що Україна, США і Росія могли б спільно працювати на окупованій росіянами Запорізькій атомній електростанції. Чи дійсно так може бути? Чому диктатор раптом про це заявив? І що, друзі, насправді стоїть за його словами? Розповім за мить. Лише для початку підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку спільноти, яка зростає. Я дякую кожному з вас за це. Ну і щоб часу вашого не гаяти, одразу будемо починати. Російський диктатор Володимир Путін заявив, що він допускає можливість співпраці на Запорізькій атомній електростанції у тристоронньому форматі за участі Сполучених Штатів Америки, України, ну і, звичайно, терористичної Російської Федерації. І от про це він сказав під час зустрічі зі словацьким прем'єром Робертом Фіцо на полях саміту ШОС в Китаї. Він все ще триває. Путін каже, що ми можемо співпрацювати з американськими партнерами і на Запорізькій АЕС. Ми, в принципі, побічно, каже він, ці питання теж з ними обговорювали. Цікаво, правда? За нашими спинами обговорюють долю ЗАЕС. Те саме, до речі, продовжує Путін, стосується і української сторони на Запорізькій станції. Якщо складуться сприятливі обставини, ми обговорювали це з американськими нашими колегами і можемо навіть втрьох на ЗАЕС попрацювати, сказав він. Чому Путін раптом вирішив згадати ЗАЕС? Давайте, друзі, нагадаємо, що ще на початку своєї другої каденції, за повідомленнями ЗМІ, Дональд Трамп запропонував свій так званий мирний план. Тоді преса писала, що він його передав українській стороні в Парижі. Значить, цей план передбачав визнання анексії Криму, який був захоплений Російською Федерацією у 2014 році, тобто Сполучені Штати визнали б Крим. Також у ньому мова йшла про ЗАЕС і виключення України зі списку потенційних кандидатів на членство в НАТО. Але зупинімося детальніше саме на Запорізькій атомній електростанції. Одним із ключових пунктів плану Трампа було оголошення зони навколо Запорізької АЕС нейтральною територією. Можливо, під контролем США. Ну, така от маленька ремарочка, можливо. Як писала тоді преса, під час розмови із Зеленським в березні Трамп нібито порушив питання про те, що Сполучені Штати можуть придбати українські електростанції, в тому числі атомні, назвавши це найкращим захистом для цієї інфраструктури. Інша преса писала про те, що це могло б бути спільне керування, тобто Сполучені Штати могли б зайти в менеджмент і от керувати всі мали б там втрьох. Тобто незрозуміло, але Сполучені Штати таким чином посягали на Запорізьку АЕС, якщо вірити пресі, а я не сумніваюся, що Дональд Трамп міг щось подібне пропонувати.
Значить, тоді Зеленський відреагував на всю цю історію, яка ширилася в інтернеті, і сказав про те, що Запорізька станція сама по собі сьогодні не працює. І це так, Запорізька атомна електростанція не працює з 2022 року. І от президент України каже про те, що без нас, без України вона працювати також не буде. І Сполучених Штатів при всій повазі не вистачить. Потрібен наш технічний склад, сказав Зеленський. От він зазначив, що Америка на політичному рівні точно розуміє, якщо вона увійде у формат менеджменту для ЗАЕС на технічному рівні, то увійде тільки з нашими технічними працівниками. За словами Зеленського, одразу постає багато питань, і, зокрема, йдеться про те, що буде з містом Енергодар, про життя і безпеку українських громадян, які працюватимуть на станцію, де ці громадяни житимуть, що буде з їхніми дітьми, про там доступ до води для станцій і так далі. Тобто питання насправді реально, це правда, їх дуже багато, якщо ми розглядаємо теоретично такий варіант. Що можна підписати чи не підписати, питає Зеленський, на що можна погодитись або не погодитись. Якщо ця станція сьогодні конкретно під русскими, а завтра може бути під американцями, а все інше, що з людьми? Якщо американці будуть з нами і русські вийшли з ЗАЕС, американці з нами, і ми відновлюємо це разом, і ми заробляємо гроші на електриці тощо. Я думаю, що це нормально, але я жодного разу не чув таку пропозицію офіційно, сказав Зеленський. Тобто офіційно він сказав, що ніхто нічого не пропонував. При цьому, погляньте, він не виключив варіант спільного керування з американцями, але при умові, що росіян там не буде взагалі. Путін же пропонує тристоронній формат разом зі своїми росіянами. Але Трамп, значить, якщо Зеленський каже, що ніхто публічно з американців не пропонував угоду по ЗАЕС, то Трамп публічно спалився насправді. Спалився, друзі. Він фактично визнав, що робив пропозицію по Запорізькій атомній електростанції. З чого можна зробити висновок, що йому дуже кортить її отримати. Трамп сказав, що нині ми говоримо про території, говоримо про лінії розмежування, говоримо про енергетику, право власності на електростанцію. Дехто каже, що США мають володіти електростанцією, каже Трамп, бо ми маємо відповідний досвід. Ви можете взагалі собі це уявити? Трамп каже, дехто каже, що ми можемо володіти ЗАЕС. Хто каже, що ви можете володіти ЗАЕС? Це ж ти і придумав, це ти вигадав, що ти хочеш нею володіти. І тому робиш таку пропозицію. Це хто взагалі каже? Ви маєте відповідний досвід, а ми не маємо відповідний досвід. Так ми його і маємо, цей відповідний досвід. Ви без нас, якщо навіть теоретично уявити цю ситуацію, там не впораєтесь. Росіяни не можуть там впоратись без нас. Без українців там взагалі нічого неможливо зробити. А Трамп каже, дехто каже, що ЗАЕС має бути наша. Я показав би зараз, що там має бути ваше.
Є, до речі, ще одна дуже цікава деталь, друзі. Справа в тім, що коли преса почала обговорювати всі ці мирні плани довкола Запорізької електростанції, у міністра закордонних справ Сергія Лаврова тоді прямо запитали, як ви ставитесь до пропозиції президента США Трампа про можливе спільне управління ЗАЕС США та України? На що Лавров сказав, що ні, ми не отримували такої пропозиції, а якщо й отримаємо, то пояснимо, що управління Запорізькою атомною електростанцією перебуває у віданні російської державної корпорації «Росатом» під наглядом персоналу МАГАТЕ, який постійно, постійно присутній на майданчику і здійснює моніторинг, сказав коняка Лавров. І журналісти у нього запитали, уточнюючи запитання поставили, чи означає це відмову від пропозиції США про контроль над станцією. Лавров сказав прямо: не думаю, що можливі будь-які зміни. Тобто Лавров фактично ще тоді озвучив позицію російської влади. Роль Запорізької атомної електростанції не підлягає обговоренню. Це російська власність. Тобто, подивіться, як все це виглядає. Ми собі жили-поживали мирно, допоки не прийшла російська істота, не почала окуповувати нашу землю, вбивати наших людей, забирати наше майно, в тому числі взяти під контроль, окупувати нашу Запорізьку атомну електростанцію. При цьому Дональд Трамп, який мав би допомогти нам її деокупувати і покарати Росію, каже, а давайте вона буде належати американцям, або давайте вона буде під спільним контролем. Росія спочатку каже ні, от Лаврова я ще не цитував, Росія каже ні, а потім нібито погоджується, тому що Путін сказав, а давайте. І виходить так, що два старих тупих мудака, Путін і Трамп, хочуть поділити наше майно, яке нам належить і яке у нас незаконно відібрали. І при цьому вони хочуть втюхати нам історію про те, що це мирна угода. Розумієте, да? Але, друзі, постає питання, що ж змінилося? Що ж змінилося цього разу? Чому Володимир Путін раптом згадав про Запорізьку атомну електростанцію і запропонував керувати нею на трьох? Ну нічого ж, про ЗАЕС ви чули щось в останній час? Я нічого не чув. А Путін от раптом вирішив згадати. А все дуже просто, друзі. Путін ідеально маніпулює Дональдом Трампом. Він прекрасно знає усі його слабкості. Він чудово знає, як влаштований Дональд Трамп. Головна причина такої заяви Путіна – не відпускати далеко повідок від Трампа. Путін не виконав жодного прохання американського президента. Він не припинив вогонь, він не зустрівся з Зеленським, він не демонструє жодних намірів миритися. Натомість Дональд Трамп погрожує запровадити санкції, і Путін щоразу, щоразу пропонує щось таке, що не буде реалізовано, але відтермінує ці самі санкції, якими погрожує Дональд Трамп. От погляньте, на конкретних прикладах давайте пройдемось.
Коли чотири європейські лідери прибули до Києва на зустріч з Зеленським, вони всі разом зателефонували кому? Дональду Трампу. І разом чотири європейські лідери, плюс Зеленський п'ятий, плюс Трамп домовились в телефонному режимі, що вони запровадять санкції проти Російської Федерації. Після цього Путін вночі вийшов до преси і запропонував зустріч делегацій у Стамбулі. Пам'ятаєте, так? Трамп тоді санкції, звичайно ж, не запровадив і примусив буквально українську делегацію їхати до Стамбулу. Всі, абсолютно всі розуміли, що до ніякого мирного результату це не призведе, але Путін свого досяг. Він відтермінував санкції Трампа і затягнув час, відправляючи Мединських і інших військових злочинців на пустопорожні переговори, які, як я вам тоді говорив і кажу зараз, ні до чого абсолютно не призвели. Далі, друзі, коли Трампу це набридло, він знову почав погрожувати, вибачте, санкціями і вже виставив свій перший дедлайн. Після цього Путін вигадав черговий фокус із зустрічю на Алясці. Трамп знову відклав свої санкції. Він зустрівся з Путіним, він не зумів його переконати в необхідності припинення вогню, а про дедлайн якось забув, тому що ніхто ж санкції не запровадив. Потім Дональд Трамп зустрівся з Зеленським і європейцями. За його словами, він домовився з Путіним про те, що той зустрінеться із Зеленським. І виставив вже новий дедлайн – 2 тижні. Вчора цей дедлайн знову минув, і Путін знову вигадує черговий фокус, який може сподобатись Дональду Трампу, тільки щоб той не запроваджував нові санкції. Цей фокус називається «Спільний контроль над Запорізькою атомною електростанцією». І так по колу все це продовжується. А кінця війни немає. Тобто головна задача Путіна по максимуму, підкреслюю, по максимуму затягувати час, щоб продовжувати окупацію української землі, при цьому уникаючи гніву і санкцій від Дональда Трампа. Так буде і цього разу, і ще багато разів у майбутньому, повірте. Тому не шукайте, будь ласка, друзі, тут жодних інших сенсів і теорій, що Запорізька атомна електростанція може стати частиною так званої мирної угоди і поштовхом до її реалізації. Я вам більше того скажу. Згідно з новим звітом Greenpeace, Росія, як пише New York Times, будує лінії електропередач на окупованій території півдня нашої країни, щоб підключити до власної мережі захоплену нею АЕС. Тобто Росія хоче підключити Запорізьку атомну електростанцію. І от це видання пише, що це свідчить про намір Москви перезапустити і експлуатувати ЗАЕС, незважаючи на ризики і заклики вирішити питання статусу станції на мирних переговорах. Звіт Greenpeace містить супутникові знімки, які чудово показують і демонструють усім нам, що з початку лютого Росія будує понад 50 миль ліній електропередачі і опор між окупованим Маріуполем і Бердянськом вздовж там узбережжя Азовського моря. Супутникові знімки були перевірені The Times. Тому не будьте Трампом і не обманюйтесь, Росія просто так не вийде з атомної електростанції і нікого туди не допустить.
Але я можу помилятись. Я, до речі, цього також не виключаю. Що, якщо я помиляюся? Давайте поміркуємо. Можливо, дійсно, це атомна електростанція Запорізька – це частина мирної угоди. Можливо, дійсно Путін запропонував: давайте рулити на трьох. Я, правда, не уявляю, як Зеленський може окнути цю історію, щоб втрьох там Україна, Росія і Сполучені Штати рулили Запорізькою АЕС. Але, ну, слухайте, якщо уявити суто теоретично, це може бути? Тоді що, виходить, Запорізьку атомну електростанцію нам повернуть? Або, бодай, під наш частковий контроль? А як бути з Енергодаром? Ми ж там також будемо присутні. Це що означає, що Енергодар нам також повернуть? Чи як? Трамп цьому посприяє? Можливо, буде створена ось ця велика зона, там, де ніхто не буде допущений, окрім спеціалістів, і це буде так звана сіра зона. Але все одно питання власності ЗАЕС буде належати Україні, а Енергодар як місто також. Як тут? От поділіться ви своїми враженнями, друзі, і коментарями, і дайте відповідь на запитання, з чим ви погоджуєтесь? З тим, що Путін знову водить Трампа за ніс? Чи з тим, що дійсно в рамках можливих мирних переговорів ми можемо повернути собі ЗАЕС, Енергодар і суміжні території, в тому числі містечка і селища? Поділіться своїми думками в коментарях, я їх прочитаю обов'язково і з вами поспілкуємось в чаті. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.